Доброго дня, шановні трейдери! Вітаю вас на каналі Trading Hero. У цьому відео ми поговоримо про зміни в алгоритмічному трейдингу у дві тисячі двадцять третьому році. Також підведемо підсумки торгівлі наших портфелів і розкажемо вам, які зміни будуть внесені у портфелі у дві тисячі двадцять четвертому році для того, щоб збільшити їх ефективність. Перш за все, слід зауважити, що будь-які алгоритми шукають ринкові неефективності, тобто це може бути перекупленість, перепроданість, зміна кореляції, сезонні або індикаторні паттерни та заробляють на них. З кожним роком кількість алготрейдерів зростає, і масове використання схожих паттернів в торгівлі призводить до того, що ринок змінюється, зменшуючи їх ефективність, так як на ринку не може бути ситуації, в якій більшість стабільно заробляє на однакових паттернах щодня. І розуміючи це, ми постійно моніторимо зміни ринку, удосконалюємо наші алгоритми і вже понад п'ять років поспіль заробляємо, підлаштовуючись під нові торгові реалії. Цього року ринкові паттерни змінилися сильніше, ніж у попередніх, тому було активовано більше стоп-лосів, ніж у попередні роки. Деякі алгоритми нам вдалося підкоригувати під нові ринкові умови, деякі довелося відправити у резерв, але потрібно пам'ятати, що торгівля без стоп-лосів неможлива, оскільки рано чи пізно вона призведе до втрати всього капіталу, тому вони використовуються у всіх портфелях. Давайте перейдемо на ресурс MyFXBook і подивимося, як саме ми торгували у дві тисячі двадцять третьому році. Як ви можете бачити, усі портфелі показують схожу ситуацію. У нас були періоди зростання, також були періоди, коли ми отримували стоп-лоси, але незважаючи на те, що цей рік був дуже важким, з дев'яти доступних для торгівлі портфелів лише один закрився зі збитками, всі інші вісім закрились з плюсами. Давайте почнемо з найменших портфелів. Перший портфель – це експериментальний на дві тисячі доларів. Цей портфель ми запустили півроку назад та ще досі моніторимо, як він торгується. Як ви можете бачити, з червня місяця у нас ідуть виключно прибуткові місяці. Загальний дохід за цей рік склав плюс шістнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. І якщо цей портфель покаже гарну дохідність протягом наступних шести місяців, ми зробимо його доступним для підписки. Але слід зауважити, що у ньому ризики на один алгоритм складають двадцять п'ять відсотків, оскільки тут торгує всього чотири алгоритми. Тобто, з точки зору безпеки, він є досить ризикованим. Наступний портфель – це класичний портфель на п'ять тисяч доларів, який свого часу був доступний для підписки в рамках сервісів компанії Forex Club. По цьому портфелю, на жаль, у нас є збитки в цьому році, мінус сім цілих три десятих відсотка. В минулому році був прибуток плюс сорок відсотків.
Сталося це через те, що у даному алгоритмі було отримано аж чотири стоп-лоси. Такої ситуації не було в жодних попередніх років. В цей портфель вже внесені зміни, і в наступному році він буде функціонувати з новими роботами і показувати кращу дохідність. Наступний портфель – це портфель на п'ять тисяч у другій версії з трошки іншими роботами. Тут ситуація не набагато краща, маємо прибуток три відсотки, в минулому році було також приблизно сорок відсотків, і по даному портфелю також були внесені зміни, замінені алгоритми, і в наступному році він вже буде показувати кращі результати. Також хочу вам ще показати один з експериментальних портфелів, який наразі також недоступний до підписки. В цьому році він показав найкращі результати, це плюс вісімдесят відсотків. По даному портфелю збільшені ризики, тут використовуються трошки інші алгоритми. Знову ж таки, в наступному році ми плануємо завершити його тестування і, якщо все буде добре, також зробимо його доступним для підписки. Наступний портфель на десять тисяч доларів. Перша версія цього портфелю. У нас є дохідність плюс вісім відсотків. В минулому році було більше п'ятдесяти відсотків доходності. Цей портфель у нас торгується з дві тисячі двадцять першого року та показує досить стабільні результати. Але, на жаль, у цьому році було три місяці, коли були отримані стоп-лоси, і, незважаючи на це, він все ж таки вийшов у прибуток. Наступний портфель – це портфель на десять тисяч доларів другої ревізії. Він показує кращі результати. Загальна дохідність цього портфелю складає плюс двісті шістнадцять відсотків. Ми заробили вже понад дев'ятнадцять тисяч доларів. Наразі маємо дохідність плюс сорок відсотків за цей рік. Як ми можемо бачити, цей портфель торгується аж з дві тисячі двадцятого року, тобто чотири роки поспіль він показує прибутки. Наступний портфель на двадцять тисяч доларів. В цьому портфелі у нас торгується близько двадцяти алгоритмів. Дохідність складає наразі плюс триста тридцять вісім відсотків. Ми з вами починали з семи тисяч доларів цей портфель і заробили вже приблизно двадцять тисяч доларів доходу. Дохідність його за цей рік складає одинадцять відсотків. Це є найстарший портфель, який доступний у моніторингу. Ми торгуємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року і показуємо прибутковість п'ять років поспіль. Наступний портфель – це портфель на п'ятдесят тисяч доларів. Цей портфель показує дохідність плюс вісімдесят вісім відсотків. По ньому також, на жаль, було отримано кілька стоп-лосів. Незважаючи на це, у нас загальна дохідність складає плюс вісімнадцять відсотків. Дохід у доларах складає плюс тридцять сім тисяч доларів. І він у нас торгується з дві тисячі двадцять першого року.
Наступний портфель – це портфель на сто тисяч доларів. Цей портфель має загальну дохідність плюс сто тринадцять відсотків. Також були отримані стоп-лоси, і дохідність за цей рік вона складає плюс двадцять три відсотки. Загалом дані портфелі принесли доходу на вісімдесят дев'ять тисяч доларів. Цей портфель у нас торгується також з дві тисячі двадцять першого року і показує щорічну прибутковість. І останній портфель на двісті тисяч доларів, він показує загальну дохідність у двісті відсотків. У доларах це складає двісті шістдесят шість тисяч доларів, те, що ми заробили. Ми з нього вже знімали і сімдесят тисяч доларів у двадцятому році, і шістдесят тисяч доларів у двадцять першому році. Зараз накоплюємо капітал для того, щоб заробляти більше відсотки. Загалом цей рік нам приніс плюс двадцять один відсоток. Торгівля на даному рахунку ведеться з середини дві тисячі двадцятого року. Давайте перейдемо до терміналу MetaTrader і подивимось нові механіки, які будуть додані у портфелях у дві тисячі двадцять четвертому році. І так, перша з них – це механіка, яка використовуватиметься у великих портфелях від ста тисяч доларів. Це є спільне використання капіталу в межах трьохсот відсотків від базового капіталу, який потребує торгова стратегія. Працює це наступним чином. Кожна стратегія при підході до свого стоп-лосу використовуватиме резерв ще плюс двісті відсотків за рахунок тих стратегій, які не знаходяться в просадці. І це дасть можливість пересиджувати мінуси і закривати угоди на зворотньому русі. Наприклад, в даному випадку ми з вами бачимо ланцюжок угод, які відкривалися поступово зі зниженням ринку, і на певному моменті угоди перестали відкриватись. На цьому рівні мав бути отриманий стоп-лосс, але за рахунок використання додаткового капіталу ми, по-перше, пересиділи ось це зниження, а по-друге, ми відкрили ще два додаткових ордери і, знову ж таки, пересиділи зниження, яке відбулося вже після даної свічки. І це нам дало можливість закрити всі угоди згодом з плюсом. Також зверніть, будь ласка, увагу, що наші алгоритми вони адаптуються до ринкової волатильності. Як ви бачите, алгоритми не почали відкривати угод на даному русі ринку.
не витримали паузу і вже включились в роботу після того, як ціна повернулася назад до більш адекватних цін. Наступний момент – це те, що даний рух, як на попередньому слайді, можна пересиджувати іншим чином. Це використовувати алгоритми з більш щільним кроком угод, а також з меншим тейк-профітом. Як бачимо, в даному випадку у нас всі угоди, які були відкриті до моменту зниження, були закриті до цього стрімкого падіння на чотирнадцять тисяч пунктів, і тому в цьому моменті у нас була відкрита лише одна угода. З однією угодою навіть чотирнадцять тисяч пунктів пересидіти абсолютно реально. Після чого успішно була відкрита друга угода, і обидві були закриті з плюсом. Наступна механіка – це поєднання трьохсот відсотків від капіталу, а також використання меншої кількості ордерів в ланцюжку угод. В цій ситуації ми з вами зменшили кількість ордерів. На цьому місці мав би відкритися наступний ордер, і потенційний стоп-лосс по даній стратегії мав би знаходитись на цьому місці. Але за рахунок того, що, по-перше, кількість ордерів була зменшена, по-друге, був збільшений капітал, нам вдалося пересидіти це зниження і закрити всі угоди з прибутком. Звичайно, така ситуація вона має як свої плюси, так і свої мінуси. Стоп-лосів буде менше, але вони будуть більшими. Розглянемо наступну ситуацію, це отримання стоп-лосу з equity триста відсотків. Як ми бачимо, основний ланцюжок угод у нас закінчився ще на початку цього руху, але потім ринок почав стрімко зростати. Жовтою лінією показана ціна, на якій потенційно має закритися даний ланцюжок з прибутком. Як ми з вами можемо бачити, ціна йде вгору, росте і більше до тих цін не повертається протягом майже цілого року. Лише у вересні місяці ми бачимо повернення ціни до даних рівнів, і після чого вона знову ж таки ще раз тестує цей рівень і продовжує наступне зростання на двадцять тисяч пунктів. Щоб забезпечити капітал або щоб зберегти капітал від такого роду просадок, коли ми не знаємо, чи повернеться ціна і коли вона повернеться, ми все ж таки обмежуємо дані алгоритми на трьохстах відсотках, оскільки на історичних котировках були ситуації, коли ціна уходила від початкових позицій більше, ніж на п'ятнадцять-двадцять тисяч пунктів, що призводило до потенційних втрат в районі десяти-п'ятнадцяти розмірів від початкового капіталу. Ми собі цього дозволити не можемо, тому завжди використовуємо стоп-лоси. І пам'ятайте, будь ласка, що ті, хто не використовують стоп-лоси, рано чи пізно отримують стоп-аут. Наступна механіка також досить цікава. Вона полягає в тому, щоб при зниженні дочекатися зворотнього руху. Тобто, якщо ми маємо червоні свічки на зниженні, ми не заходимо до того моменту, як у нас не з'являться зелені свічки. І таким чином ми з вами можемо пересиджувати певні рухи. Тобто, якщо у нас є поступове зниження ціни, ми чекаємо, поки ціна все ж таки повернеться, і вже на цьому рівні будемо відкривати нашу угоду на купівлю. В даному випадку ви можете бачити дану ситуацію, що нам вдалося профільтрувати цей рух. Також можемо бачити наступну ситуацію, коли у нас є кілька зелених свічок, і якщо по стандартній стратегії ми мали би відкриватися раніше, то ми чекали, поки ціна виросте і дасть нам кращу точку входу. Також давайте порівняємо деякі з торгових стратегій, які нам вдалося підкоригувати і залишити в портфелях, незважаючи на те, що вони отримали стоп-лоси у попередньому році. І так, перша ситуація по фунт-каду, де ми бачимо закриття угод зі стоп-лосом якраз напередодні зростання. Буквально трішки не вистачило ціні, щоб повернутися і закрити ці угоди з прибутком. Що в даному випадку відбулося? Перш за все, це зміна кількості ордерів. Як я і казав, це буде присутнє у абсолютно всіх портфелях. Працює це наступним чином. Якщо порівняти ці дві ситуації, ми бачимо наші перший і останні ордери, вони відкриті по однаковим цінам, але якщо звернете увагу на останній ордер, в другому випадку його немає. Тобто Тут ми трішки збільшили капітал даної торгової стратегії, буквально на десять відсотків, щоб мати певний запас, а також зняли один ордер. І за рахунок цього нам вдалося пересидіти дану просадку і закрити весь ланцюжок угод з плюсом. Тобто на майбутнє такі паттерни вони вже будуть прибутковими і не будуть приносити збитків. Також розглянемо ще кілька ситуацій цього ж самого року, які відбулися раніше. Як ми бачимо, досить стрімке зростання, і в результаті цього зростання ціна призвела до отримання стоп-лосу. У першій ситуації, як ми бачимо, ми починаємо набирати позицію, так само набираємо її у другій ситуації, але знову ж таки зверніть увагу на останній ордер, якого тут немає. І це нам дало можливість пересидіти дану просадку і закрити всі угоди на наступній корекції. І ще одна ситуація, яка відбулася трішки раніше, має абсолютно схожу механіку. Знову ж таки, з вами бачимо зростання ціни і отримання стоп-лосу на екрані ліворуч. Якщо ми порівняємо з угодами, які були відкриті праворуч, ви також можете бачити, що тут було виключено останній ордер, що й дало нам можливість пересидіти дану просадку. Тобто всі ці механіки вже впроваджені і почнуть працювати з нового року, що зробить наші портфелі більш стабільними і прибутковими. А зараз давайте підведемо підсумки змін в портфелях Trading Hero у дві тисячі двадцять четвертому році. Перш за все, у портфелях від п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів включно зміниться кількість та склад роботів. Будуть додані нові алгоритми, що показують торгівлю без стоп-лосів протягом останніх п'яти-десяти років. Зі старих роботів залишаться ті, які пройшли цей рік без стоп-лосів або чиї параметри піддаються коригуванню, наприклад, зменшення кількості ордерів, щоб уникати стоп-лосс в аналогічних ситуаціях у майбутньому. Система ризик-менеджменту залишиться незмінною, на кожного робота буде виділено окрему частину загального капіталу. Щодо більших портфелів від ста тисяч доларів, там також будуть додані нові алгоритми та відкориговані наявні. І додатково буде додано нову опцію ризик-менеджменту, це спільне використання капіталу, цей режим, який дозволяє використовувати до трьохсот відсотків від капіталу певного алгоритму, як ми з вами розглядали на графіках, що дає можливість виходити з просадки за рахунок використання часток інших алгоритмів, які не знаходяться у просадці.
Ми впевнені, що ці зміни підвищать ефективність портфелів та допоможуть нам з вами заробити більше коштів у новому році. Дякуємо за перегляд цього відео, вітаємо вас з прийдешнім новим роком та бажаємо успішної торгівлі разом з Trading Hero у дві тисячі двадцять четвертому році.